Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Оскільки подорожі Україною є обмеженими, то зараз свій вільний час я вкладаю в рукоділля і на цьому каналі ділюся тим, що в мене вийшло. Тому дякую, що ви зі мною, і бажаю вам гарного перегляду. В сьогоднішньому відео не буде в нас трендів, бо скоро 14 лютого, День закоханих, і, можливо, хтось хоче влаштувати приємний вечір для своєї близької людини. І я теж вирішила надати вам маленьку ідею, як це можна зробити. В сьогоднішньому відео я буду шити нижню білизну. Це буде комплект з лівчика і трусиків. Я це роблю вперше, тому дуже хвилююся. Якщо чесно, в мене знову та сама історія, що мені дуже закортіло, і я швиденько це зробила. Хоча не все вийшло так, як потрібно, є певні коригування. Разом з тим запрошую вас у цю подорож пошити разом зі мною нижню білизну і розкажу про ті факапчики, які в мене сталися. Можливо, ви чуєте, в мене тут кіт мурчить, а може не чуєте, бо так працює мікрофон. У будь-якому випадку, дякую, що ви зі мною, і починаємо шити нижню білизну.
Почнемо ми з вимірів. Для того, щоб зробити викрійку лівчика, нам необхідно 4 виміри. Перший – це обсяг грудей. Міряємо під грудьми. Друга мірка – це ширина грудей велика. Я міряю від середини пахви до середини грудей. Далі в нас буде ширина грудей маленька. Цей вимір робимо під грудьми і отримуємо ширину грудей маленьку. І ще нас цікавить висота грудей, тому теж вимірюємо. Від обсягу грудей ми відкладаємо вверх через найвиступаючу точку грудей. Такі 4 виміри в нас вийшли. Тепер переходимо до побудови викрійки. Спочатку запишемо наші виміри, бо вони нам будуть потрібні для розрахунку. Далі будуємо сітку нашої викрійки. Спочатку відкладаємо ширину грудей маленьку. Це буде наша ширина викрійки. Також відкладаємо висоту грудей, це буде висота нашої викрійки.
Сполучаємо всі точки і отримуємо наш, по суті, квадрат. Далі ділимо навпіл і проводимо ще одну вертикальну лінію. Тепер нам потрібно розрахувати виточку. Як ми це робимо? Ми від обсягу грудей великих віднімаємо обсяг грудей маленьких і від нашої середньої лінії по боках відкладаємо отримані цифри. Вертикальну лінію ми теж ділимо навпіл, і це буде наша верхня точка виточки. І поєднуємо тепер лініями всі три точки, які ми отримали. Далі нам необхідно під прямим кутом відкласти наші нижні сторони полочки. В один бік ми відкладаємо половину ширини нашої сітки плюс 1,5 см, в інший бік відкладаємо половину ширини сітки плюс 2 см. Там, де більша довжина, це буде перед, там, де менша довжина, це в нас буде бокова частинка. Також нам необхідно підняти нашу викрійку. Я піднімаю на 5 см, і тепер я можу сполучити бокові точки і верхню точку. Таким чином я отримала викрійку нашого лівчика. З викрійкою трусиків я вирішила не заморочуватися, а просто взяти одні з моїх трусиків і перевести їх на папір. Так і робимо. Прикладаю на папір, розрівнюю і переводжу олівчиком. Спочатку я перевела задню частину трусиків. Тепер я її виріжу, вкладу в трусики і відмалюю передню частину. Таким чином я матиму викрійку своїх трусиків.
Далі складаю отриману викрійку пополам і буду розрізати на місці згину. Потім я зрозуміла, що зробила помилку, бо в мене нерівні частини вийшли. Це тому, що я не досить гарно вирівняла трусики і тому викрійка вийшла трошки коса. Через це я просто поміряла викрійку, яка в мене вийшла, і перенесу її на окремий аркуш паперу. Тут я виміряю ластовицю, і вона в мене вийшла 13,5 см. Ластовицю будемо малювати просто. Відміряємо 13,5 см, прикладемо передню частину, задню частину і плавною лінією просто поєднаємо ластовицю. А зараз я виміряю все ж таки в сантиметрах, які мірки моїх трусиків, і перенесу на окремий аркуш паперу, щоб все було гарненько і рівненько. А тут ви бачите, що мої викрійки вже перекочували на тканину. Шити я буду з мережева та трикотажу. Тож, давайте зшивати.
Я казала про те, що в мене сталися маленькі факапчики під час того, як я шила нижню білизну. То які це факапчики були? По-перше, я робила викрійку по своїх трусиках. І виявилося, що тканина, з якої я шию трусики, вона не настільки еластична. Тому мені довелося вставляти такі бокові частинки, щоб збільшити обсяг трусиків. Тому, якщо будете повторювати і робити викрійку трусиків з своїх вже існуючих, то зверніть на це увагу. А також, коли я шила бюстгальтер, то для мене було важливо, щоб бюстгальтер перекривав бокову частину. Тому я зробила мірку дуже широкою. Так краще не робити, бо тоді дуже велика оця ось чашка виходить. І це не дуже зручно. Тому краще міряйте безпосередньо ширину своєї груди. Як це називається? Ширину своєї цицьки міряйте. Також я обрала дуже слабеньку гумку для основи лівчику. Тому, коли будете обирати <laughs> свою гумку, то обирайте якусь більш міцну, а можливо ширшу, щоб вона гарно тримала безпосередньо наш ліф. Все, я можу продовжувати, ти вже помурчав? Ну і третій важливий момент. Та викрійка, яку я робила, вона не враховує заокруглення по боках, тому краще її трошки видозмінити. І оскільки в мене бюст великий, то десь сантиметри на 4 заокруглити. Тоді буде гарна лінія прилягання саме ось тут збоку. Ось такі факапчики в мене сталися, і їх я вирішувала вже під час того, як шила нижню білизну. Ну, а зараз давайте перейдемо до маленького дефіле і подивимося, як ця білизна на мені сидить.